Тягнеться лютий понад 1000 днів, він ніким із нас не забутий. Сотні тисяч вбитих дочок і синів, їх забрав нескінченний лютий. Три літа минули вже й три весни, а на серці той самий лютий. І ніде на цвинтарі ставить хрести, 3 роки холодом скуті. Постаріли дорослі на 1000 років, в одну мить посивіли батьки. І діти змушено стали дорослими, і зникло дитинство біля труни. Четверта ранку, вибухи, смерть. В той день ми наче померли. Сотні тисяч попереду буде жертв. Від Бучі здригалась Говерла. В крові потопали Гостомель, Ірпінь. З лиця землі Маріуполь стирали, а Дніпро стогнав, а Дніпро ревів. ЗСУ оборону тримали. Прості люди без зброї на танки пішли, голіруч ворогів зупиняли. Ці кадри в історію увійшли. Такої мужності в світі не знали. Перемовини з ворогом і компроміс занадто багато втрачено. Скільки горя в наш дім той лютий приніс, ми ніколи їм не пробачимо.